Так, цей відос про те, як не треба робити. Ось бачите, нові болти і старі. От що це таке? Як так можна було тягнути болта, щоб розтягнути його до такого рівня? Подивіться отут. Це пиздець. Це нова різьба, а це старі болти, які я викрутив. Дальше. Це я міняю ремень Г Р М. Розпредвали виставлені не по міткам. Ось бачите, колінвал. Ось мітка і стрілка. Все совпадає. Розпредвали хрен там. Ось ці спеціальні штифти повинні заходити, а вони не заходять. Це каже про те, що розпредвали зміщені по міткам. Зараз будемо міняти ремень на новий і виставляти все по міткам. І хочу звернутися до горе-механіків, які беруть гроші за те, що вони питаються щось зробити. Не беріться. Сходіть лучше до церкви, до парку, попийте пива, але не робіть роботи, які ви не можете робити якісно. Дякую, до побачення.